Що можна знайти в секонді на 4000 гривень? Перша нова віскозна сукня від Mark Spencer в розмірі XS. Далі новенький костюмчик в рубчик в розмірі SM. Наступна нова шовкова сукня від New Look в розмірі L. Далі нова лляна сукня від New Look в розмірі XL. Наступна нова віскозна сукня від Mark Spencer в розмірі L. Далі сукня від Mark Spencer в розмірі 2XL. Наступна сукня від Papaya, розмір 2-3XL. Далі сукня від Vero Moda з поясочком, розмір SM. Наступна сукня Midi, розмір 12 ML. Далі сукня розмір 12 ML. Наступна віскозна сукня в розмірі M. Далі нова сукня від Primark в розмірі M. Наступний віскозний сарафанчик підійде на розмір XS та на S. Далі джинсова спідничка від Mark Spencer в розмірі S. Наступні ляні штани палаццо від Mark Spencer в розмірі L. Далі нова спідничка сіточка, можна на пляж, розмір ML. Наступні нові штани палаццо від Mark Spencer в розмірі M. Та останній комбінезончик в розмірі ML.